У Запоріжжі зарізаний молодий хлопець. Розправа відбулася біля одного з кафе у космічному районі міста. Як сталася трагедія, видно ось на цих кадрах. Події розгорталися близько шостої години вечора. Біля кафе кілька чоловіків, явно на підпитку і нібито когось чекають. Якоїсь миті одному з них з вулиці приносять і віддають великий ніж. Чоловік його роздивляється та ховає під пахву. І ось за кілька хвилин підходить молодий хлопець. На нього, ймовірно, і чатував убивця. Чоловіки починають сваритися і на кілька секунд зникають з об'єктиву камер. Цього вистачає, аби хлопець отримав смертельний удар. І ось уже поранений чоловік тримається за бік і падає на сходи біля кафе.
Девочка ничего не видела. Вот там возле ступенек. Я не была здесь, я не знаю.
Но они отсюда вышли?
Откуда я знаю, откуда они вышли? Вот там мы нашли его.
На улице нашли.
Пораненого намагаються підняти та надати першу допомогу. Однак все марно. Удар був нанесений влучно і професійно – в печінку. Хлопець помирає просто на вулиці, не дочекавшись швидку. Вбивця ж кинувся тікати.
Після того, як він зазнав тілесних ушкоджень, він втік з місця події, пішов далі шукати собі якихось пригод і натрапив на дівчинку, до якої став чіплятися, а вона йому відмовила, але все ж таки він взяв цеглину і вдарив її в обличчя.
Ймовірного вбивцю вже вдалося затримати. Йому 29 років. Чоловік був дуже п'яний, а вже згодом пояснив, що вбив хлопця з особистих мотивів. Пізніше копи знайшли і знаряддя вбивства. За кривавий злочин затриманому світить до 15 років тюрми. Убитому хлопцеві було 24 роки.